Майже півтора року українці живуть у суцільному стресі через постійні повітряні тривоги. Це, безперечно, впливає на емоційний стан людей та порушує їхній сон.
Сигнал повітряної тривоги – це постійний стрес. Постійний стрес для людини. Сам сигнал повітряної тривоги, він е, трошечки призводить до повного дискомфорту е, всього організму людини е, і, як я вже говорила, сприйняття людини.
Для повноцінного відпочинку людині необхідно спати сім-дев'ять годин на добу. Але якщо сигнал повітряної тривоги звучить вночі, сон порушується, і в подальшому це має певні негативні наслідки.
В подальшому це впливає на те, що людина не може адекватно відчувати себе в оточуючому, людина не може адекватно жити, людина не може адекватно мислити, і ми починаємо як наслідок вже боротися з симпатоадреналовими кризами, з депресією, з моментами, коли в людини з'являються певні думки про суїцидальні прояви.
Мозок людини побудований таким чином, що він може перемикати увагу на інші яскраві фактори, які можуть пригальмувати розвиток стресу та депресії.
Інше місто, як я зараз знаходжусь в іншому місці, да? Інші люди, інші емоції, інші враження, якісь е, нові, такі мінімальні, але приємні, можливо, покупки. Це не значить, що ми відключаємося повністю, це не значить, що ми забуваємо повністю. Але ж отакі перемикання з поганого на хороше, з хорошого на погане, вони більш е, позитивно впливають на стан нервової системи.
Психологи мають кілька порад, які допоможуть людині впоратись з внутрішньою тривогою та переживаннями, якщо вночі вона прокинулася від сигналу повітряної тривоги.
Якщо більша частина людей використовує техніку двох стін, треба перейти в безпечніше місце, сісти спиною, відчути опору обов'язково. Чому? Тому що коли ми відчуваємо, що спина захищена, людина е, ловить оцей перший момент захищеності.
Після цього почати дихати, короткотривалий вдих, затримати дихання і більш довготривалий видих. Інший момент – застосування роботи правої півкулі головного мозку.
Для цього лівою рукою потрібно щось зробити. Або щось взяти в цю руку, або почати перекладати якісь речі лівою рукою, для того, щоб права півкуля взяла на себе відповідальність, для того, щоб права півкуля трошечки почала гасити оцей стан тривоги, який в нас виявився під час нашого прокидання від повітряної тривоги.
Ці поради дадуть людині можливість заспокоїтися. Ми нікуди не можемо дітися від нічних сигналів повітряної тривоги, але можемо налагодити систему свого засинання.
Це не перенавантаження організму їжею на ніч, для того, щоб ми могли відпочивати. Це е, спокійний стан і вимкнення інформаційних медіа, які можуть нести інформацію, що пригнічує, що знервовує, що приводить до стану збудженості. Тобто все те, що робити все те, що заспокоює для того, щоб підготуватися. І, безумовно, по можливості вмикати такий режим дня і пристосовувати свій організм до лягання відпочивати в певний час доби.
Сон – індивідуальна потреба організму. Людина має дослідити, який режим сну їй потрібний для повного відновлення.
Лягати спати, наприклад, не о двадцять третій, а хоча б о двадцять першій тридцять або о двадцять другій годині ночі. І тут ми нікуди не дінемося від, е, у людей, яким за сорок, від моменту того, що п'ятнадцять-тридцять хвилин відпочивати серед дня. Тобто оцей момент повітря, ем, пообіднього сну, він дуже добре знімає стрес, м, з головного мозку людини. Людина починає більш повноцінно жити.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.